Свято казок. Колосок. Жили собі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник голосисте горличко. Мишенятка тільки знали, що співали й танцювали, крутились та вертілись. А півник раненько прокидався, спершу всіх піснею будив, а потім до роботи брався. От якось підмітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок. Круть, верть, покликав півник, гляньте, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть, треба його обмолотити і борошно намолоти. А хто це зробить? Спитав півник. Тільки не я, закричав Круть. Тільки не я, закричав Верть. Добре, я сам все зроблю, сказав півник та пішов на млин. Повернувся з млина і знову кличе мишенят. Сюди, Круть, сюди, Верть, я борошно приніс. Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться. От так півнику, от так молодець. Тепер треба тісто замісити та пироги спекти. А хто буде місити? Запитав півник. Тільки не я, пропищав Круть. Тільки не я, пропищав Верть. Думав, думав півник та й каже. Мабуть, мені доведеться. Замісив він тісто, наносив дров, затопив піч і спік у печі пироги. Мишенята теж часу не гають, пісні співають, танцюють. Півник вийняв пироги, поклав на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не треба. Ох, і зголоднів я, пищить Круть. Ох, і їсти мені хочеться, пищить Верть. Швидко посідали до столу, а півник їм каже: Стривайте, стривайте, ви мені спершу скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову спитав півник. Ти обмолотив, тихіше вже сказали вони. А хто його до млина відніс? Теж ти, зовсім тихо відказали Круть і Верть. А тісто хто місив, піч топив, пироги пік? Все ти, все ти, ледве чутно пропищали мишенята.
Стали круть і верть вилазити за столу, а півник їх і не тримав, тому що немає за що таких ледарів пирогами частувати. І залишились мишенята без смачних пирогів.